Вітаю вас, друзі! Мене звати Віктор і ви на каналі winner ua. Всі ми з вами прокачуємо нову техніку та рухаємось до 10 рівня. І на цьому шляху ми повинні кожен раз перенавчати екіпаж на новий танк. Ми маємо скористатися ось таким інтерфейсом. Якщо оберемо пришвидшені курси, то отримаємо екіпаж, який володіє 80% основної спеціальності замість 100, але при цьому це буде безкоштовно. 90% замість 100 ми отримаємо, якщо оберемо полкову школу і заплатимо 20 тисяч срібла за кожного члена екіпажу. Ну і звісно, куди ж без цього. Картопля себе в образі не залишить. Щоб перенавчити одного члена екіпажу за допомогою танкової академії та без жодного штрафу, треба витратити 200 голди. Тобто, якщо нам треба перенавчити таким способом екіпаж із 5 членів, то ми вимушені віддати в казну нашої гри аж цілих 1000 голди. Не знаю, як вас, але мене трохи дратує ця механіка. Мало того, що ми прокачуємо модулі техніки, та ще й кожного разу наш екіпаж отримує амнезію, коли пересідає на інший танк з однаковою концепцією в грі. Надіюся, ми все ж дочекаємося екіпажу 2.0, а на сьогодні маємо те, що маємо. Але все ж є один секретик, про який наші розробники вирішили промовчати, коли презентували нову підписку WoT Plus. А заключається він в тому, що, скориставшись одною фічею, все ж можна безкоштовно і, що головне, без штрафів, пересадити екіпаж з одного танку на інший. І спеціально для глядачів мого каналу я провів дослід. Якщо цікаво, про що він, протискайте лайк цьому відосу, підпишіться на канал і давайте разом здійснимо мою ціль – 5000 підписників до кінця 2023 року. Дякую вам. Хто не в курсі діла, то з підпискою WoT Plus є можливість прокачувати екіпаж тоді, коли ви навіть не в грі. Над кожним екіпажем є ось така кнопочка, де вказано, що кожні 5 хвилин всі члени екіпажу обраної машини отримують по 40 одиниць досвіду. Я зробив слідуюче. Обрав 4 члени екіпажу з американської ПТ Т-28 Prototype Шпрот та одного члена екіпажу з артилерії. Чому з арти, я далі поясню. Та вирішив скористатися пришвидшеними курсами для перенавчання цього екіпажу на ПТ 10 рівня Т-110Е4. Обійшлося це мені безкоштовно, але звісно, що я отримав штраф. І 4 члени екіпажу, перенавчившись, володіють тими ж 80% основної спеціальності, а артилерист ще менше – 60%. Тут було враховано, що при перенавчанні змінився і сам клас техніки з арти на ПТ. Після цього, звісно, буде великою помилкою натиснути кнопку «В бій», бо, м'яко кажучи, з таким екіпажем ваш танк – це купа металобрухту. А ось натиснути кнопку «Курс підготовки екіпажу», що дозволяє нам підписка WoT Plus, буде дуже доречно. 11 червня, приблизно о 17 годині, я зробив перший скрін, коли почав цей дослід, І зафіксував відлік часу. І вже 13 червня о 23:30, коли перші 4 члени екіпажу отримали 100% володіння основною спеціальністю, тобто коли повністю нівелювався штраф, я зробив другий скрін. Ну і останнім, 18.06, навчився управляти ПТшкою наш артилерист. Отже, що ми маємо? Користуючись підпискою WoT Plus та можливістю прокачувати екіпаж, ми можемо, абсолютно не витрачаючи наші ресурси та без штрафів, перенавчати екіпаж з танку на танк. Виходячи з мого досвіду, за 2,5 ігрового дня ми перенавчуємо екіпаж одного класу, тобто з ПТ на ПТ, з СТ на СТ і так далі. А ось якщо ви захочете таким чином перенавчити екіпаж з одного класу техніки на інший, як у моєму прикладі, коли був задіяний член екіпажу з арти, то доведеться почекати трошки більше. Ну а поки наші відсотки ростуть, ви можете позайматися іншими справами в грі, наприклад, пофармити або прокачувати паралельно ще якусь гілку. Звісно, що підпискою WoT Plus користуються не всі, але для тих, в кого вона є, впевнений, така фіча буде дуже корисною. Якщо вам цікавий контент з такими дослідами, підтримайте ролик українською вподобаєчкою та підпишіться на канал, щоб не пропускати інші відоси. Також запрошую до спілкування на вечірніх стрімах та у спільноті Telegram, посилання в описі. Окрема подяка нашим воїнам світла, які боронять нашу країну від агресора, та всім людям, які їм в цьому допомагають. Слава Україні!